Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі двойне сердечко. Ось таке виходить красиве сердечко. У нього два сердечка зверху. Ось такий вигляд сердечко має з іншої сторони. Робити таке оригамі зовсім не складно. Давайте ми це красиве двойне сердечко будемо робити разом. Щоб зробити двойне сердечко, нам знадобиться пів квадратного листка паперу розміром 15 на 7,5 см, а також клей. Беремо листок і складаємо його вдвічі. Наводимо листок і перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Наводимо листок і перевертаємо назад. Загинаємо бокові сторони з обох сторін до центральної лінії. Кладемо листки один біля одного і наводимо. І тепер з іншої сторони знову загинаємо з обох сторін листки до центральної лінії. Кладемо листки рівно один біля одного і наводимо. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Наводимо листок. І перевертаємо листки назад з обох сторін. Ось у нас є лінія. По цій лінії ми перегнемо листок. Для цього тримаємо листок, підіймаємо листок, загинаємо листок всередину. Ось по цій лінії наводимо, перевернемо в одну сторону, наведемо І перевертаємо в іншу сторону. І наводимо. Тепер з іншої сторони відкриваємо листок. Ось у нас лінія. Тримаємо листок. Тут листок підіймаємо, загинаємо всередину, збираємо листок, опускаємо, наводимо і перевертаємо. Знову наводимо. І цю сторону наведемо. Розвернемо іншою стороною і зробимо те саме. Ось у нас лінія. Тримаємо листок, підіймаємо, загинаємо всередину, збираємо листок, опускаємо, наводимо і перевертаємо. Знову наводимо. І остання сторона. Беремо в руки. Ось у нас лінія. Тримаємо листок. Цей листок підіймаємо вгору, загинаємо всередину, збираємо, опускаємо листок, наводимо і перевертаємо. І знову наводимо. Цю сторону наведемо. Ось цей кут складаємо до цього кута. Наводимо листок. І з іншої сторони ось цей кут складаємо до цього кута. Наводимо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Виходить ось так. Беремо листок, розвернемо, щоб було краще видно. Ось у нас є лінія. Тепер ми бокову сторону загинаємо набік по цій лінії. Наводимо. З іншої сторони загинаємо листок так же само по лінії. Наводимо.
Перевертаємо листок, перевертаємо листок. Ось наша лінія. Тепер підіймаємо вгору верхній листок, розширяємо його і перевертаємо, збоку придавлюємо і наводимо. З іншої сторони підіймаємо листок, перевертаємо, збоку придавлюємо і наводимо. Бокову сторону загинаємо до початку листка. Загинаємо листок набік до початку листка і наводимо. І з іншої сторони загинаємо бокову сторону набік до початку листка. Наводимо. Ось цей кут загинаємо до початку листків. Наводимо. І з іншої сторони загинаємо кут до початку листків. І наводимо. Перевертаємо листок, наводимо і перевертаємо листок. І наводимо. Розвернемо іншою стороною і робимо те саме. Ось лінія. По лінії загинаємо листки набік з обох сторін. Перевертаємо назад, знову по лінії. Підіймаємо листок, розширяємо його і перевертаємо на іншу сторону. Збоку придавлюємо, наводимо. З іншої сторони відділяємо верхній листок, перевертаємо і збоку придавлюємо і наводимо. Бокову сторону загинаємо набік до початку листка. З іншої сторони загинаємо листок до початку листка, загинаємо кут до початку листків, наводимо і з іншої сторони загинаємо кут до початку листків, наводимо, перевертаємо листок, Перевертаємо листок. Виходить ось так. Беремо листок в руки. Ось у нас лінія. По цій лінії загинаємо листок вниз. Ось так перевертаємо листок і придавлюємо. Розвертаємо іншою стороною. Ось по цій лінії перевертаємо листок і придавлюємо. Опускаємо, розвернемо листок і наведемо. Ось у нас лінія. По цій лінії загинаємо листки вгору з обох сторін. З однієї сторони загнули, загинаємо з іншої сторони. Наводимо. Виходить ось таке сердечко, і тепер його потрібно підклеїти. Для цього перевертаємо листки з обох сторін. Ось у нас є трикутник, і на цей трикутник наносимо клей. Приймаємо клей і перевертаємо листки з однієї сторони і з іншої сторони. Перевернемо сердечко з обох сторін і біля лінії теж нанесемо клей. Наносимо клей, приймаємо клей і перевертаємо листки. Наводимо і наводимо. І тепер у нас виходить ось таке двойне сердечко. Тепер сердечко вже повністю готове.